Зміївський міський голова Павло Голодніков 18 січня зустрівся із власниками домоволодінь, що були пошкоджені внаслідок ракетної атаки росіян на місто. Упродовж дня Павло Вікторович прийняв більше 50 зміївчан, які звернулися із заявами про пошкодження майна до Зміївської міської ради. На комісії ретельно обговорили кожен окремий випадок і шукали оптимальні шляхи, як оперативно допомогти людям. Частина потерпілих містян вже подали заяви на державну програму підтримки «Є відновлення», але фінансування по ній доведеться чекати певний час. Наразі ж мешканці пошкоджених будинків отримують допомогу від міської ради у вигляді матеріальної допомоги і будівельних матеріалів. Ті домоволодіння, які знаходилися подалі епіцентру вибуху, зазнали незначних пошкоджень і потребують заміни декількох вікон чи шиферин на даху. На комісії визначилися із кількістю шиферу, який потрібен людям для відновлення крівель, і вже ввечері з резервного фонду містянам привезли його додому. Декілька будинків, які перебували у самому епіцентрі вибуху, зазнали руйнувань на 70%. Три з них фактично залишилися без крівлі і вікон.
У нас епіцентр у дворі. Заходиш у двір, зліва будинок, далі флігель житловий, справа по праву сторону впало, знесло гараж, сарай, погріб. Від погріба відчахнулася плита, по альтанки ударила, і завдяки цьому не пошкодилося оцей флігель. Знесло кришу повністю, ну, дому зруйнована. Дах на будинку і немає даху на флігелі.
Пострадала очень крыша.
То есть я нету по факту, да?
Ну, одной стороны практически полностью нету, там шифер весь битый.
60%. Угу.
Вот. И, ну, такое впечатление, знаете, вот как дом подняли с фундамента, немножко сдвинули и опять бросили. Вот углы потресканные, крыша поднялась, она так и потолковая, вот это, она так и не села на стены.
У нас зруйнований дах, ну, пошкоджені вікна.
Дах зруйнований взагалі.
Ну, дивіться, частково залишились несучі конструкції, балки, а шифер ну, а все покриття зруйноване.
На 80%. Частково там.
Для проведення відновлювальних робіт найбільш зруйнованих домоволодінь Зміївська міська рада залучила міжнародних партнерів. На комісії був присутній представник Польського фонду міжнародної допомоги. Цього ж дня спеціалісти виїхали на місце, щоб оцінити об'єм робіт. Після виготовлення дефектного акту і кошторису благодійники розпочнуть відновлювальні роботи.
Ми працюємо в Харківській області, допомагаємо людям у відновленні внаслідок військової агресії. Сьогодні ми приїхали в місто Зміїв для того, щоб подивитися нагально, яка ситуація з пошкодженими майном і допомогти у відновленні покрівель та вікон. Так, зараз проводимо оцінку, Я думаю, найближчим тижнем ми отримаємо інформацію і десь через тиждень можемо розпочати роботу.
Комісія під головуванням очільника громади протягом дня прийняла всіх заявників, ще раз детально вивчені потреби містян і визначені подальші кроки у подоланні руйнівних наслідків ракетної атаки. Хід відновлювальних робіт і допомога постраждалим перебуває на особистому контролі міського голови.
Запрошували всі сім'ї, які постраждали внаслідок російської агресії. Це саме були декілька прильотів на приватний сектор 8 січня. Сьогодні на прийомі було понад 50 сімей. Пошкодження зазнали їхні будівлі. Більша кількість будівель – це пошкодження дахи та вікна. І прийняли міською радою таке рішення, щоб з місцевого бюджету допомогти даним сім'ям. Там невеликі суми, але люди в цих коштах нуждаються, щоб відремонтувати свої будівлі. Тому що програма єВідновлення, яку забезпечує держава, вона працює на території також і Зміївської міської ради, але на її реалізацію необхідно досить багато часу. І там, де великі пошкодження, дійсно люди подали до програми єВідновлення, чекатимуть кошти, щоб відремонтувати дахи. Але там, де незначні пошкодження, у кого там 3, 5, 10 шиферин, то міська рада взяла на себе такі витрати. Зараз працюють наші комунальники, роздають шифер, це понад 100 листів шифера буде надано людям там, де це необхідно. Столкнулися з іншою проблемою, там, де будинки досить старі і шифер шестихвильовий, але це шифер старого зразку, його зараз нема в продажі, і таким людям ми запропонували саме компенсацію грошима. Це також не дуже великі кошти, там кому 5, кому 7, кому 10 тисяч гривень, для того, щоб люди могли подолати наслідки обстрілу і відремонтувати свої покрівлі. 99% сімей ми вирішили вже і будемо пропонувати суму на комісії, яку необхідно для людей. Це зі слів наших мешканців буде визначатися та сума від кількості пошкодженого майна, але ще будемо працювати із тими сім'ї, де були досить великі пошкодження. До них прийдуть в понеділок люди, які будуть робити смети, дивитися, скільки це буде коштувати. Сьогодні до нас приїздили наші друзі, це міжнародні гуманітарії, засновниками яких є Страна Польща. І вони беруть на себе там відновлення трьох будинків. Сьогодні домовилися саме, це дахи будуть. І крім того, будуть у вівторок проведені роботи щодо заміру вікон, там, де повилітали вікна. Сподіваюся, що саме такими спільними зусиллями від місцевого бюджету до державного бюджету, завдяки підтримки міжнародних організацій, ми допоможемо людям, і люди справляться з тими викликами, які перед ними стали після обстрілу 8 січня, коли, ще раз напомню, коли Російська Федерація завдала ракетного удару по місту Змієво, а саме по приватних домоволодіннях. Дякуємо, працюємо всі в місті, працюємо на перемогу, підтримуємо один одного. Сподіваюся, що така підтримка буде надійною запорукою для того, щоб люди справилися з тими, ще раз повторюся, викликами. Дякую.